Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Розкажіть, будь ласка, чи можна вилікувати гангрени внаслідок цукрового діабету? Офіційна медицина або неспроможна, або пропонує ампутацію.
Цукровий діабет – це складне і тяжке захворювання. І що характерно, все більше і більше ним хворіють, починаючи з молодого віку, з тридцяти років і закінчуючи старечим віком чи літнім віком. Що треба сказати? Що для всього живого характерні обмінні процеси: вуглеводний, жировий, білковий, макро- і мікроелементний, вітамінний і полівітамінний. При цукровому діабеті порушується <clears throat> вуглеводний обмін, а вуглеводний, вуглеводи – це основні енергетичні продукти. Отже, ускладненням цукрового діабету є так звана ангіопатія. Це коли відмирають судини на нижніх кінцівках, а відмирають судини, відмирає трофіка, живлення і починають відмирати окремі частини, як правило, великого пальця, потім кількох пальців, потім так звана є діабетична ступня. Ну і, і безперечно, і лікування дуже часто хірургічне, цебто ампутують одну, значить, один палець, там потім і окремі пальці, ступню, іноді гомілку, а іноді, і, і, так би мовити, аж по, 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 по стегнову кістку. Чи є успіхи в нашому лікуванні? Є і великі успіхи. Це насамперед Лікування пропобесаном. Особливо треба е, слідкувати, е, значить, за, за тим, е, щоб тільки но починається е, від, відмирання е, живої тканини, то обробляти пропобесаном. І не лише пропобесаном, про яких ми вже говорили в своїх екскурсах, а й е, розчином чорної тополі, е, розчином родовика лікарського, і розчином меліси, і розчином хмелю і м'яти. Ці окремі препарати діють як і дезінфікуючі, потім які відновлюють живлення, відновлюють іннервацію і відновлюють васкуляризацію, як називається в медицині. Крім того, обов'язково вживання всередину наших нонів номер сім і номер дванадцять. Отже, як поступати треба у даному випадку? По-перше, треба поспішати. Якщо, не дай Боже, починає відмирати великий палець чи окремі пальчики ступні, чи починається враження тильної і, і, і підошви, то обов'язково три-чотири рази е, е, обробляти пропобесаном на добу. Крім того, як я вже казав, обов'язково робити примочки і чорною тополею, і родовиком, і, значить, і мелісою, і, і розчином хмелю. Оце все іноді рятує і великий відсоток, навіть іноді від десяти і більше відсотків до двадцяти і до тридцяти відсотків, а, а бувало так, що і взагалі і, і більше відсотків. Це все складно, проблематично. Треба обов'язково і дотримуватись дієти, і дотримуватись проти, так, обов'язково не захолоджувати нижні кінцівки і бути дуже ретельним до обробітку, обробки оцих гангренозних ділянок ступні, чи лівої, чи правої кінцівки. Оце такі наші поради, а поради ці не, не вигадані, не, так би мовити, не взяти в книжок, а взяти із нашого тривалого практичного досвіду лікування і цукрового діабету, як цукрового діабету, і цих ускладнень, ангіопатій і гангрен внаслідок прояву цукрового діабету.
У мене вікова катаракта у початковій стадії на одному оці. Чи є якесь фітолікування, щоб розвиток катаракти не розвинувся на другому, здоровому оці?
Лікувати катаракту, особливо у літньому віці, дуже складно і, і довго тривало. Ну, насамперед, треба вам рекомендувати наш е, нон номер сім і номер дванадцять. Їх, їх можна приймати, е, вживати по тижнях або, е, да, краще по тижнях вживати. Крім того, е, треба для загального такого користування використовувати і цикорій, і використовувати і медунку лікарську. А якщо говорити про лікарські рослини, то тут треба сказати квітки і листки глоду, трава гречки посівної, кропива серцева і синюха блакитна. І, скажімо, все це приймає, приймається або вживається або по тижнях, або, значить, по днях. Ну, краще, звичайно, по тижнях. Це, значить, причому, якщо ви вживаєте номер сім і номер дванадцять так, в комплексному лікуванні, так номер сім і номер дванадцять нони е, застосовуєте до їди. А названі мною лікарські рослини перелічені, їх можна вживати після їди. Ну і, безперечно, треба дотримуватись дієти. Якоїсь дієти? Дієта антисклеротична. А антисклеротична дієта – це завжди достатня кількість вітамінів, полівітамінів, це достатня кількість, кількість кисломолочних продуктів. Оце те, що можна сказати для лікування і профілактики складних ускладнень, це вже тавтологія, ускладнень цієї катаракти.
Моя подруга хворіє уже понад десять років на екзему. Вона красива і талановита жінка, але в її житті дуже багато проблем, і вона практично не лікується. Каже, що все одно нічого не допомагає. Чи може при цьому діагнозі допомогти фітотерапія?
Лікуватися Складно, тривало, але фітотерапія може не тільки допомогти, а й віддалити і рецидиви, і вилікувати повністю. Лікування екзем, чомусь у народі думають, що можна вилікувати тією чи іншою маззю чи прикладанням. Це помилкова думка. Справа в тому, що лікувати екземи треба, власне кажучи, і алергії, печінку, підшлункову залозу, імунний статус. І ці наші рослини, які ми повторюємо у своїх порадах, вони мають велике значення і лікують, і виліковують. Що ще за рослини? Це цмин пісковий, це барбарис, це цикорій, це медунка лікарська, це е, е, дуже часто родовик лікарський. І обов'язково треба, е, значить, перстач сріблястий. Як же треба лікуватися? Ну, насамперед, відвари і настої беруть наш метод, вже він оприлюднений, монопрепарати, відвари або настоянки роблять і вживають по тижнях. Тиждень, скажімо, цмин пісковий, це тиждень родовик, тиждень барбарис, тиждень цикорій, потім тиждень перстач сріблястий. І якщо не допомагають певні окремі лікарські рослини, то їх усувають. Усувають і продовжують ті, які не викликають загострення. А потім, коли проходить місяць, чи два, чи півтора, то е, тоді е, вже додають ті, що е, ніби викликали спочатку подразнення. І таким чином е, є універсальні, ну, в нас е, два лініменти – це пропобесан і красуня. У красуні немає прополюса, і його тоді, коли проводиться лікування лікарськими рослинами, то і проводиться спочатку біологічна проба, як я вже казав, це на тильній поверхні кисті втирає, втирається площею в один сантиметр через дванадцять-двадцять чотири години, дивляться, як нема почервоніння, подразнення, свербіжу, тоді вживають е, цей е, красуня для змазування тих чи інших ділянок, вражених Екземою. Ну і треба пам'ятати, що екзема вона не викликається, вона так як і алергічні стани, викликається різними агентами і різними чинниками. Це може бути мікробні чинники, це можуть бути хімічні чинники, це можуть бути захворювання печінки, підшлункової залози, порушення імунного статусу, найрізноманітніші килими, старі речі, хутро, шкіра і, і тому подібне. Особливо, значить, це дуже часто, значить, може бути старі речі. Колись у мене був такий один, один випадок. У чоловіка, який прийшов з війни і пройшов велику, великий шлях і поранення, і, і ледве не загинув, у нього зберігалась шинеля ще з час війни. Я коли обстежив його, значить, життя, житло, то побачив, як під подушкою у головах оце лежала шинель. Я йому сказав, що ви її прийміть. Каже, да як, вона для мене свята, мене кілька разів ранило і тому подібне. Я йому виписав багато ліків і, і пішов. І от а він таки мене послухав. І десь через місяць чи півтора прийшов, і я не пізнав його обличчя, руки і тіла. І він каже, дякую вам, я не викинув мою, значить, шинелю, а заховав її у глибоку скриню, і тепер тільки іноді дивлюся на неї і згадую, що в ній я пройшов, значить, пів Європи.
У мене алергія невідомого походження, і я потерпаю від страшного свербіжу. Постійно приймаю антигістамінні препарати, бо не можу ні працювати, ні спати. І так уже півроку. Чи можу я замінити ці препарати на рослинні?
Безперечно, алергію дуже тяжко і проблематично лікувати. І що характерно, що у кожної людини вона може бути різнопричинною, тобто викликана найрізні, найрізноманітнішими причинними факторами. В фітотерапії є такі рослини широкого спектру дії, які Можуть, лікують і виліковують алергію. Ці рослини, власне кажучи, і препарати всім відомі. Вони, от, скажімо, стовпчики з примочками кукурузи звичайної. Кукуруза відома всім рослина, і технічна, і харчова, і лікарська, лікувальна. Квітки і листки глоду колючого, корені цикорію дикого, перстач сріблястий, листки і квітки гречки посівної всім відомі, кошики цмину піскового і собача кропива серцева. От оцей набір лікарських рослин, його треба використовувати дуже тривало і починаючи із монопрепарату. Цебто стовпчики з примочками кукурузи ви берете, значить, відвар робите і приймаєте перший тиждень. Якщо, якщо не, немає ускладнень від цього, то залишаєте. Потім черга за квітками і листками глоду колючого, потім за цикорієм відваром, потім перстач сріблястий, поширена лікарська рослина, використовується значить, надземна частина її, листки і квітки гречки посівної, тоді, коли вона цвіте дуже гарно, кошики цмину піскового і собача кропива серцева. Оце ви провели, скажімо, провели лікування монопрепаратів. Один чи два препарати, які, так би мовити, викликають, викликають свербіж і ніби не допомагають. Відставляєте їх, проводите лікування потижнево тільки тих, які не викликають у вас будь-яких оцих ускладнень. А потім поступово, як нормалізуються обмінні процеси, то підключаєте і ці рослини, які ви усунули на деякий час. Це принцип нашого лікування. Таким методом ми лікуємо і дітей, і дорослих, і при надзвичайно різноманітних проявах алергії, діатезів і інших захворювань як внутрішніх органів, так і шкіри.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.